Слава Ісусу Христу! Я маю перед собою черговий скарб від видавництва Святого Павла. І на цей раз тут щось особливе про одного особливого святого. Поки відкриваю, розкажу вам одну історію. Пам'ятаю, як в університеті я писала дипломну роботу, і в один момент мій комп'ютер просто став чорним екраном. Я так злякалася і думаю, йолки-палки, а що мені робити? І я згадую, що в цей, якраз в цей час говорять про одного нового класного святого. І ним був Карло Акутіс. Я в цей момент стаю на, на коротку молитву, кажу: Карло, давай, як не ти, то хто? Хто мені допоможе? Я включаю комп'ютер і все запрацювало. Хватило декілька мені секунд. Я, я це бачу. А! Вау! Вау, ви тільки подивіться! Один день із Карло Акутісом. Це просто, це просто моя маленька мрія. Будь ласка, подивіться, що може бути краще за свіжий друк і за гарну нову історію про крутих людей нашої християнської спільноти. Я роздивлятися ці розвороти, а ви переходьте на сайт і купуйте один день із Карло Акутісом.